дванадцятирічний Антон разом з друзями найбільше часу проводить саме у цьому дворі. Більше хлопчикові з однолітками ніде відпочивати.
Тут в футбол граємо, ну, тут бігаємо.
А скільки збирається твоїх друзів? Ну, п'ять-десять людей?
Та більше, нас тут багато. З усіх тих дворів приходять.
Тут гуляють діти з понад п'яти багатоповерхівок. На цей зелений острівець посягають забудовники сусідньої ділянки. На території, що не огороджена парканом, намагалися випиляти фруктові дерева. Врятувати не вдалося лише абрикосу. Інші дерева мешканці навколишніх будинків захищали собою. Активні жителі одразу звернулися на гарячу лінію міськвиконкому.
От там черговий диспетчер. То він сказав, це не наше діло і не лізьте й ви, куди вам не треба. Оце його ответ був.
Активісти викликали поліцію. Правоохоронцям забудовники показали дозвільну документацію. Продовжують місцеві жителі.
Ось на відео видно поліцію, видно їхнього представника.
Не пиляють. Не думайте, що ми алею. Та то до одного міста у вас і акти, і факти.
Так, а ну пішли всередину, будемо считати дерева, скільки спиляно було.
Ось.
Він прийшов цей при- із земельних ресурсів, він не назвав своє ні, і, і- ні фамілію. Ми просимо назвати. Тут була міліція, все, бригада, он, дівчинка наша знає, Аня, яка бригада міліція. сто шістнадцята бригада була, ми визвали сюди, бо встановили, наче не останавливаємо. Він каже, я буду пилять. І все.
Так, а що правоохоронні органи?
Ну що, вони не можуть нічого, вони бумажки подоста- предоставили, а меж нема. Нема меж. Поки що. Сказали, що повинно бути спиляти двадцять дерев. Кажу, так там більше ви вже всередині спиляли. Нам Зеленбуд дав розрішення.
Більше всього, вони зробили оце все незаконно, ніхто нічого, ми успокоїлися, це наш дом. Ну скільки ж можна від дому в нас забирати? У нас, я розказала, дітей ніде гуляти, ви, ви як такого, куди отим діткам, куди старикам діватися, взагалі немає. Дитячої площадки в нас немає.
Люди фактично безправні та покинуті на призволяще, адже в інстанціях, в які зверталися, їх фактично переадресовують по колу.
То вот эти люди, ну, которые сегодня были, они пользуются тем, что люди, которые здесь живут в этих домах, они к этому не готовы. Они подготовили какие-то документы, на основании каких они в руки никому ничего не давали. Даже представителям полиции они только показывали в своих руках. Они сказали, что у нас есть срок до понедельника разобраться.
Люди живуть тут більше двадцяти-тридцяти років. Раніше на місці майбутнього будинку був дитячий садочок. Інна розповідає, замість того, щоб забудувати клаптик землі тридцять на п'ятдесят метрів, краще було б зробити дитячий парк відпочинку. Але це не в інтересах забудовника території, каже вона. Поки люди обурюються та галасують, за огорожею триває робота. Пиляють, корчують та носять. Жителі прилеглої території сподіваються, що до понеділка встигнуть зібрати необхідні документи, подати їх у відповідні інстанції та врятувати власний двір. Анна Бабчук та Андрій Якутін. Полтавські телевізійні новини.